Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Запрошую вас помолитися разом за заступництво Архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла. Святий Архангеле Михаїле, який прийняв бій проти дракона, проти злого духа і переміг. Просимо тебе завжди заступатися перед Богом за кожну людину, на яку нападає злий дух. Навчи нас, святий Архистратиже Михаїле, перемагати зброєю віри і любові. Охороняй наші душі і допоможи нам подолати всі напади сатани, нашого одвічного ворога. Допоможи нам з'єднатися з Богом, який є нашою силою. В ім'я єдиного Бога, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, вижени злих духів з цього місця. Нехай не дивляться, не слухають, не перешкоджують і не протидіють нашим справам і нашим планам, які ми підкоряємо Спасительному Божому задуму. Наш Бог, наш Господь, і Він наказує вам: ідіть геть і більше сюди не повертайтеся, злі духи. Амінь. Всевишній Господи наш, своєю божественною силою зроби нас невидимими для наших ворогів. Святий Архистратиже Михаїле, що з ангелами переміг сатану на небі, допоможи нам перемогти його на землі. Молитва до святого Архангела Рафаїла. Дорогий святий Рафаїле, я звертаюся до тебе як до покровителя тих, хто страждає від хвороб і тілесних страждань. Ти приготував ліки, які відновили зір Товії. Твоє ім'я означає Боже зцілення. Прошу тебе, допоможи мені в моїй потребі. Якщо на те є воля Божа, зціли мене від моєї хвороби, або принаймні дай мені сили, необхідні для того, щоб терпеливо зносити її в спокуту моїх гріхів для спасіння моєї душі. Навчи мене поєднувати мої страждання зі стражданням Ісуса і Марії та шукати Божої благодаті в святому причасті і молитві. Бажаю наслідувати Твою ревність у виконанні Божої волі в усьому. Як юний Товія, обираю Тебе своїм спутником у життєвій дорозі. Хочу слухати Твої натхнення, довіряю себе Твоєму захисту, щоб з Божої благодаті дійти до кінця моєї земної мандрівки. Амінь. Молитва до святого Гавриїла Архангела. Святий Архангеле Гавриїле, який завжди був вісником добрих новин, допоможи нам спокійно приймати всі новини, щоб ми ніколи не піддавалися паніці, але завжди вміло довіряли Богові, чиєю благодаттю ми зміцняємося. Допоможи нам також, щоб істина, яку нам звіщають, була ясною і зрозумілою, щоб ми могли прийняти те, що Бог у своїй доброті відкриває нам. Нехай Господь Бог благословить вас, любі друзі, за спільну молитву. Залишайтеся з Господом Богом.
Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.